Громада українців, що мешкає у німецькій Тюрингії, передала для івано-франківського комунального підприємства «Полігон Т П В» пожежну машину. Цю допомогу вдалося отримати завдяки об'єднанню українців з німецькою громадою. До доброї справи також долучився гуцульський національний ансамбль пісні та танцю «Гуцулія».
Ми не один рік вже займаємося налагодженням контактів між українцями і німецькою громадою Тюрінгії з Україною. Вони багато часу і багато зусиль потратили для допомоги з перших днів повномасштабної війни. І величезний плюс нашої співпраці в тому, що ми перемогли в такій конкурентній боротьбі з громадою Одещини для того, щоб заключити договір партнерства між Ерфуртом, це столиця землі Тюрінгії.
Ця рятувальна машина обладнана усім необхідним – інструментами для проведення аварійно-рятувальних робіт, шлангами та насадками для гасіння пожеж, а також іншими важливими засобами для порятунку.
Це обслужена машина, яка має маленький пробіг. Вона буде виконувати всі необхідні завдання для громади Івано-Франківщини. І я думаю, що, дай Бог, або не дай Бог, допоможе в таких критичних ситуаціях для наших мешканців.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, місто постійно налагоджує зв'язки з закордонними партнерами, що дозволяє отримувати різноманітну допомогу від міжнародних організацій та небайдужих українців, які живуть за кордоном.
Хай краще не буде пожеж, але якщо будуть такі пожежі на нашому полігоні, то щоб мали відповідну техніку. Тому дякуємо, ще раз дякуємо, що маємо швидку отримати від них. І дякуємо нашим партнерам, що в такий важкий час нам допомагають, особливо німецькі міста.
Невдовзі Івано-Франківськ має отримати від Тюрингії ще й машину швидкої допомоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».